Величні і славетні захисники віри на землях України, видатні полководці і меценати – усе це про наймогутнішу княжу династію Острозьких. Рід Острозьких походить від правлячих родів Руси України та князівства Литовського, від Рюриковичів і Гедиміновичів, а сам княжий титул – свідчення давності і шляхетності. Адже його не можна було ані придбати, ані отримати в дар. Князями, як і монархами, тільки народжувалися. Існує перша згадка в історичних джерелах тисяча триста сорокового року про князя Данила, який збудував замок в Острозі та вважається засновником роду Острозьких. Його нащадком був князь Костянтин. Костянтин умів воювати з московитами і татарами. Ім'я його набуло безсмертної слави по всій Європі після битви під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Власне, ця перемога над московським військом дала право Костянтину ставити печатку на червоному воску, а в той час це вважалося тільки королівською прерогативою. Державні справи, військові клопоти не дали можливості Костянтину Острозькому одружитися в молоді роки. І лише після московського полону у віці майже п'ятдесяти років він вперше побрався із Тетяною Гольшанською з роду литовських князів Гедиміновичів.
Та після народження первістка, якого нарекли Іллею, князь овдовів. А на той час залишати після себе лише одного спадкоємця було ризиковано, рід міг легко перерватися. Тож князь одружився вдруге із княжною Олександрою Слуцькою, і дружина, яка була молодшою за князя на сорок три роки, народила йому ще одного сина – Василька. Хлопчик народився на початку лютого тисяча п'ятсот двадцять шостого року, наймовірніше у місті Дубно, оскільки воно було парубіжним і слугувало оборонною фортецею від набігів ворогів зі сходу. Та все ж із міркувань безпеки княжича перевезли до Турова над Прип'яттю, що на Поліссі. Незважаючи на велику різницю у віці, Олександра любила і поважала свого чоловіка, і сина виховувала у великій повазі до свого іменитого батька. Та Костянтин Іванович не встиг натішитися своїм сином Василем. Коли малому було майже п'ять років, старий князь помер. За заповітом його поховали в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, адже вважалося, хто сподобиться знайти спокій на Печерській святій землі, того небесне блаженство чекає. Доки жалобний кортеж із тілом гетьмана прямував до Київської лаври, Ілля наказав своїм слугам вдертися до замку у Турові і забрати усі документи, особливо батьківський заповіт. Між Іллею Острозьким та вдовою князя Костянтина тривала ворожнеча, яку безуспішно намагався владнати король Сигізмунд Перший Старий. Олександра дуже переймалася безпекою свого малолітнього сина, який мав продовжити славу не лише Острозьких, а й роду Слуцьких, які вели свій початок від князів дому Володимирового. Тож Турів став для Василька твердиною до його повноліття, і лише перевірені слуги могли жити у замку. Поки Василько зростав, його старший зведений брат Ілля намагався дістати благовоління при королівському дворі у Кракові. Навіть пошлюбив придворну даму королеви Бонни Сфорци Беату Костелецьку. У перший день гулянь влаштували лицарський турнір. Проти нареченого став королевич Сигізмунд Август Другий. Вибив острозького богатиря із сідла. Чи той піддався, хто зна. Та після того турніру хворість узяла Іллю, а за два місяці сповнений життя князь тяжко занедужав і за півроку помер. Князь віддав Богу душу у своїх волинських володіннях, так і не дочекавшись народження дитини. А вже за три місяці на світ з'явилася дівчинка Ельжбета. Її називали Гальшкою. Завдяки згаданому тестаментові вона ще у колисці стала однією з найбагатших наречених. Згодом це призвело до кривавих сутичок у боротьбі за її руку. Та поки що вона виколисувалась при матері у родовому Острозькому замку.
Костянтина Острозького називали руським Ганнібалом. Окрім військових справ, він велику увагу приділяв справам церковним. Були зміцнені позиції православної церкви у Великому князівстві Литовському. Князь Костянтин доводив, що Русь Україна – це земля, якою правлять суверени. Тим часом підріс Василько у Турові. У п'ятнадцять років юнак вирішив узяти собі ім'я свого знаменитого батька і став зватися Василь Костянтин. Тож Василь вирішив продовжити справи батька. З вісімнадцяти років пішов служити у війську, а вже у досить молодому, двадцятичотирирічному віці отримав дві значні посади – Володимирського старости і маршалка землі Волинської. Фактично, Василь був головнокомандувачем військ усього регіону. Маршалок очолював з'їзди волинської шляхти і входив до Великокнязівської ради, своєрідного елітарного парламенту Великого князівства Литовського. А ще у князя була мета – повернути собі володіння роду Острозьких на пошарпаних від міжусобиць землях. Та була риса, яка відрізняла його від батька та старшого брата Іллі – це нехіть до придворного столичного життя. Він волів жити у своїй пущі, через що польські шляхтичі прозвали його «руським ведмедем». Він був міцним, великим та знав собі ціну. Хоча не раз виїжджав до Кракова у справах, бував на Вавелі, та все ж не зважав на прізвиська. Саме там він познайомився із коронним гетьманом Яном Тарновським. Володар Тарнова Ян Амор Тарновський був одним із найвидатніших гетьманів Речі Посполитої. «Ти син мого бойового товариша Костянтина?» – запитав Тарновський, коли вперше побачив Василя у Кракові. Острозький якраз був там у судових справах щодо спадщини свого батька. І Тарновський запросив молодого князя до свого маєтку у Тарнові. А там познайомив його зі своєю юною дочкою Софією. «Це мій найбільший скарб», – сказав старий гетьман. Василь розгубився, не знав, що сказати, де стати. Софія теж зашарілася і посміхнулась по-доброму.
Василь повернувся до Дубна, потім у Турів із думкою про неї. Заплющував очі і бачив Софію. І вирішив знову навідатись у Тарнів. Приїхав руський ведмідь, жартома привітав Василя господар дому. Сподобалось в краях наших, та не наважився Василь сказати, що цілим краєм для нього стала Софія. Дні при дворі Тарновських проминули, як барвисте свято. Цей дім був одним із перших ренесансних магнатських салонів у Польщі, куди з'їжджалося шляхетство. Там на Острозького поглядали з погордою. Не вміє танцювати, вести бесіди, не знає гарних манер, та байдуже, йому би побачитися із Софією. А вона підросла. Тепер це не дівчатко, а панна. «Зачастив ти до нас, княже», – посміхнувся гетьман. Чи є тому причина? Здавалося, дорогою все продумав, що сказати, як вести мову, а тут стоїть очима кліпає, сам на себе злиться. Лише наступного дня наважився сказати Тарновському про свої наміри. Тарновський мовчав. Певно, зважував гетьман на шальках колишнє побратимство з батьком княжича і стосунки з молодим королем Сигізмундом другим Августом, тож відпустив молодого князя без відповіді. Мати Василя у Турові дивилась на те з пересторогою. Їй не хотілось мати онуків-католиків і щоб син порушив сімейні традиції. Як пошлюбиш Софію, у тебе з'явиться багато заздрісників, ти успадкуєш маєтності на польських землях, а такого ще не було, щоб русич у ляхах землями володів. З тобою ворогуватимуть не тільки польські магнати, а й сам король. Не питала більш нічого, та одного дня сказала: «Їдь у Тарнув». І він поїхав, укотре, не виженуть же його. Узяв дорогі дарунки і панові Яну Тарновському, і його дружині, і юній прекрасній Софії. «А ти настирливий, княже, як і твій батько», – привітав його Тарновський. «Я його кров. Певно, й тебе славитимуть, як твого батька. Чи хочеш щось мені мовити? Я шануватиму Софію, а вона буде як королева». Тарновський покликав дочку. «Не боїшся цього руського ведмедя? Підеш за нього заміж?» Софія на мить підвела очі. «Не боюсь», – тихо сказала вона. тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року зіграли весілля. Таїнство шлюбу відбувалось у Тарнові, водночас за православним та католицьким обрядами. Василеві було тоді двадцять сім років, Софії – дев'ятнадцять.
Того ж року племінниці Василя Костянтина, княжні Гальшці, виповнилося чотирнадцять років. Чимало заможних шляхтичів та магнатів Польщі і Великого князівства Литовського ладні були запропонувати їй свою руку і серце. Однак у цій справі Василь Костянтин вирішив сам обрати для небоги нареченого князя Дмитра Сангушка, з яким він мав приязні стосунки та родинні зв'язки. Інтерес Василя Костянтина полягав у тому, щоб володіння дому Острозьких опинилося у руках свого претендента. Спершу і мати Гальшки, Беата, не заперечувала. Сама краєм ока поглядала на двадцятичотирирічного бравого Дмитрія. Та натура її, хтива до грошей, не давала нікому спокою. Сьогодні вона за Сангушка, а завтра радиться з королем, котрий шукає польського жениха для її дочки. Тож, зрештою, відмовила і цьому претендентові. Тоді Василь разом із Сангушком приймають рішення силою захопити юну наречену і вчиняють напад на острог, де мешкали Гальшка та Беата.